Чергове місце пам'яті – це село Лебедин, Звенигородщина, Черкащина. І позаду є церква Преображення. Нам відомо з метричних книг, що в тисяча вісімсот сорок п'ятому році, двадцять третього лютого, ось тут, в церкві Преображення, взяли шлюб Данило Давидович Бортовський з Домникією Марківною Лихнякевич, котрої батько служив тут дияконом. І це черговий крок в пошуках такої пам'яті роду, місць пам'яті роду і також походу слідами моїх предків. На території стоїть старий горіх, і він якось мені дуже знов символічно. Він також плодоносить. Його стовбур такий виподібний. Це так як два, не знаю, два роди, які дають гарну суцільну крону, котра приносить плід. Можливо, хтось з них тут також сидів. Цікаво є, що це село знаходиться через одне село від села Капітанівка. А в селі Капітанівка був дяком дідусь, власне, Данила Бортовського. І це так цікаво, як вони мігрували, куди їхні сліди йшли. Наче так недалеко, а проте так, так не близько. Бо Лебедин є Черкаська область, а Капітанівка – це Кіровоградська область. Ми маємо надію віднайти старий цвинтар і, можливо, Лихнякевичі або хтось з їхнього роду похований на старому цвинтарі, ми не знаємо. А тут спереду від церкви є місце, котре зараз обгороджене, і місцеві переповідають, що тут було чотири могили священнослужителів. На жаль, до сьогоднішнього дня не збереглися ні написи, ні ніяких даних. Місцева жителька нам розповіла, що на сімдесятих років якісь місцеві хлопчаки хотіли дізнатися, що там всередині, то дві з них розбили. До могил вони не добралися, але так вона каже, що вони були такі зацементовані і внизу також були зацементовані. Можливо, саме на цьому місці похований диякон Марко Лихнякевич. У, у самій церкві є згадки про нього, що він був дияконом. Я є в церкві, в цій, в котрій ми стояли назовні. Та церква, в якій брали шлюб Домникія з Данилом. Вона була освячена тисяча вісімсот двадцять першого року, в серпні, якраз в цьому ж місяці, в якому зараз ми з вами знаходимося. До неї добудовані такі зовнішні прибудови. Зараз на фотографії будете їх бачити. А побудована вона таким хрестом.
І отам є вівтар, і тут такі бокові були входи, і ви будете зараз бачити фотографію, ті двері подейкують місцеві, що вони є оригінальні. А в куполі є зроблений розпис, він сучасний, але з старих фотографій відтворений, автентичний. Вдячність людям, котрі так плекають пам'ять. Це дуже зворушливо і дуже дає наснагу. Пам'ять бережеться. Зараз хочу повставляти кілька фотографій храму. Насолоджуйтесь.